В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі во Христі, я би хотів звернути нашу увагу на ось цю фразу, яку ми чули на самому початку цього євангельського читання, де Христос каже: «І ви мене шукатимете». І от, власне, цей процес шукання, його можна так якось для себе уявити і зрозуміти також в таких різних аспектах. Ну, наприклад, коли ми шукаємо якусь річ, яку загубили, і ми знаємо, якщо її нема тут, в тій кімнаті, то може вона є в іншій кімнаті. Або якісь за якоюсь річчю, яку б ми хотіли собі купити, йдемо в один магазин, в інший магазин чи в третій магазин. І ми знаємо, навіть якщо там немає, то в кінці кінців через інтернет ми це все можемо для себе купити. Гірша річ – це тоді, коли ми втрачаємо і шукаємо за тим, що вже є втрачене. Ну, наприклад, втрачений час. Бачите, в час не можна, скажімо, взяти від минулого, наштовхувати до майбутнього і далі собі продовжувати жити. Те, що ми вже прожили, його вже повернути не можна. І тому, власне, недаремно ми читаємо псалмі Давида, де псалмопівець каже, звертаючись практично до кожного з нас, бо він каже: «Навчи ж нас, Господи, дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго». Тобто шанування і рахування кожної хвилини, яку нам Господь дає для того, щоб прожити на Божу славу. Або, наприклад, втрачати і шукати за спілкуванням з тими людьми, з яких вже немає. От, наприклад, може бути так, що в когось нема вже батьків, а він б'є себе в груди і каже, що ж я так мало з ним спілкувався, своїм татом чи своєю мамою, то мені потрібно було більше з ними проводити час, більше їх ними цікавитися, більше з ними перебувати, більше з ними розмовляти, більше до них телефонувати чи більше до них приїжджати. Але цей час вже втрачений, і ці люди, їх вже немає тут на землі. Очевидно, що ми з ними спілкуємося через молитву, але побачити їх ми вже не можемо. І тоді ми шукаємо за тим часом, але це все вже минулося. Шукаємо за тими обставинами і за цим спілкуванням, але його вже немає. Це одне таке шукання, і ще одне, яке би хотів звернути увагу. Ми пригадуємо собі ось цю таку цікаву притчу, де Христос розповідає про десять дів, п'ять мудрих, а п'ять немудрих. І от вони чекали ці діви нареченого, мудрі шанували цю оливу, яку вони мали для того, щоб світочами зустріти Христа, а немудрі не шанували. І от коли прийшов наречений, який забарився, то, власне, ось ці п'ять дів зайшли в світлицю із нареченим, а п'ять залишилися поза світлицею. І ті от п'ять, які залишились поза світлицею, теж могли би шукати можливості знову ж таки перебувати своїм нареченим.
але його вже немає. Час, який ми можемо приділити для того, щоб знайти Бога і спілкуватися з Богом, пізнати Бога, пізнавати Бога, ходити до церкви, молитися, сповідатися, причащатися. В кінці кінців, в один момент його може не стати. І тоді ми знову ж таки, коли ми перейдемо оцю межу життя, життя земного, ми будемо шукати і казати: Господи, чому ми ж були такі немудрі? Чому ми за життя не шукали спілкування з Богом, а тепер ми вже його, власне, втратили для себе навіки. Тобто цей момент, який ми маємо, цього дар людського життя, який нам Господь Бог дарував, ми мусимо ось тут шукати, шукати і знаходити, питатися і пробувати. Тобто все робити для того, щоб жити з Богом, все робити для того, щоб жити з Богом так, якби ми могли жити із своїми ближніми, тобто шанувати кожну хвилину, яку нам Господь Бог дає, щоб ми могли мати те, що нам так цінне і так необхідне для нашого життя, як земного, так і вічного. Христос Воскрес!